Вітаю, вітаю з нами! Так, на відео попередня серія, ви пам'ятаєте, ми подорожували до Сіроло на північ Італії в кінці вересня. І зараз ми їдемо на потягу до Болоньї. Це 4-3 години і вартує того. Дорога дуже гарна, залізницею можна подивитися багато міст, різних містечок, сіл і взагалі оглянути берегову лінію півночі Італії, споглядати її та насолоджуватися краєвидами. Раджу цей маршрут.
А це порт, бачиш, здалеку.
Спочатку потяг дуже довгий час їде вздовж берегової лінії. Крім моря і готельних всяких комплексів і маленьких бізнесів ти нічого не бачиш. Пізніше ти потрапляєш в зелений вирій півночі Італії. І так гарно, з однієї сторони гори, а з іншої сторони, ну, уже не море. Але його слід іще відчувається. Можна подивитися на цю працьовиту частину Італії, багато виноградників, городів різних, а також навіть яблуневих садів. Не можна не оминути прекрасний стиль чоловіків в Італії. Вони завжди виглядають бездоганно. А тим часом це був перший Домінічин досвід
у потягу, і вона пройшла його чудово. З маленького у велике, з тихого у шумне, з доволі яскравого і зеленого
у доволі похмуре цементне урбаністичне місто.
Але скоріше це було перше сприйняття від зміни картинки, бо архітектура в місті зачаровує. І ви в цьому переконаєтеся зараз. Недовго загугливши на карті, я знайшла найкраще місце з піцею в центрі самого міста, з такою автентичною їхньою піцею з печі. Я, звичайно ж, туди побігла, бо була дуже голодна. <laughs> Ми всі були насправді втомлені і голодні, і з поїзду, поклавши речі, залишивши в готелі, першим, що ми зробили, це шукали їжу. Єдине, що мушу сказати, якщо ви дуже голодний, голодна, краще обирати їжу, яка вже є в наявності перед вами. Тому що італійці завжди мають ось цей такий підхід повільний, який передбачає процес І задоволення, тому він готував цю піцу доволі довго, протягом, мабуть, 30 хвилин. Але вона була смачною, хоч і з довгим очікуванням. Тому мені важко сказати, чи виправдала піца мої очікування, бо я просто була нереально голодною і на неї накинулась.
Grazie.
Ну що ж, поївши, ми набрались сил і пішли дивитись місто, так як у нас всього лиш був один день на це, всього лиш один. Це дуже мало для Болоньї, одразу скажу, що потрібно хоча б 3 дні мінімум, щоб мати можливість переглянути і відчути хоч трошки атмосферу міста, а найкраще там і на 5 днів зупинитись. Що я найбільше люблю в Італії дивитися, це собори. Я не знаю, як це пояснити, але кожний собор, в який ти заходиш, він унікальний чимось. Він настільки насичений різними дивами, що там можна роздивлятись і пробути в ньому, купу часу. Це безкоштовний музей, <laughs> але з такою силенною кількістю наповнення. Я завжди його рекомендую в будь-яку погоду року. Це хороший варіант для часу проведення в Італії. Можливо, здається, з дитиною це не найкращий об'єкт для огляду, але враховуючи, що в Італії в будь-якому місті старому ви знаходитимете їх на кожному кроці, не зайти в них, не ознайомитися, не доторкнутися до історії, відчути цю енергетику, тим більше італійці дуже віруючі люди, і вони це все підтримують, ти можеш відчути і сьогодення в соборі так само, як і цей минулий дух.
Гуляючи містом без жодних планів, ми просто роздивлялися архітектуру і натрапили на одну з найвідоміших пам'яток Болонії. Це базиліка Санто Стефано.
Приблизно такого рівня, як наша Софія пам'ятка, розумієш, це 11-12 століття.
Побудована близько V століття на місці давньоримського храму. І, як виявилось, за площею вона дуже велика, це поєднання семи храмів, тобто такого комплексу соборів. І я не буду вас вантажити зайвою інформацією, її можна прочитати в інтернеті, але скажу однозначно, що це місце цікаве. Тут вільний вхід, тому, думаю, в час сезону високого буде тут людно. Хоч місце мене і не сильно вразило, якщо порівнювати з тими ж храмами і соборами на кожному кроці, то це місце хоч і є дуже історичним і найстарішим взагалі храмом в Болонії, мене цей храм, не сильно зачепив. Але, безумовно, в нього є цікаві колекції картин і щось те автентичне, яке вони намагаються зберегти ще з середньовіччя. Ну і з 5 століття навіть, як каже нам історія. Мабуть, одразу видно, скільки матеріалу я відзняла, враховуючи те, що в мене був на це час, бо коли бачиш щось дуже захопливе, ти просто забуваєш навіть в руки взяти телефон. Ну, але тим самим ви можете переглянути експозиції і подумати, чи вам є сенс витрачати час на це місце, якщо ви будете відвідувати Болонью. Ззовні, до речі, він виглядає дуже мило, це площа перед входом. А тут ми вперше помітили ось ці штори на вікнах, такі заслонові. Стало цікаво, як часто вони їх міняють, бо вони сильно вицвіли після літа. Цікаво, цього?
Було дуже гарно там. Там таких великих будинків не було.
Знаючи, що в нас обмаль часу, я не робила великих досліджень по місцях відвідування, але про місця, де ми можемо поїсти, я загуглила. І ось це місце з морозивом одне з найвідоміших і справді найсмачніших, я в цьому переконалась.
Це лемон чи що? Я хочу, щоб було кисле.
Я не є велика любителька морозива, але маю великий досвід його в різних країнах, то моїм фаворитом завжди була Хорватія. Тепер приєдналася ще й Італія. Дуже смачне морозиво з насиченим таким маскарпоновим смаком я спробувала. Воно, на мій смак, було неймовірним. Ну а ми тим часом завітали ще в один храм. І за збігом обставин поруч біля цієї церкви був один з найстаріших університетів Європи в Болонії. Я не змогла зайти на його територію, якраз під час цього проводилась лекція. Захоплива атмосфера і архітектура.
І насолоджується життям. На мій погляд, краще, ніж в Нідерландах.
А ще цікавий факт: в місті знаходиться понад 100 тисяч студентів. Уявляєте? А тим часом на нашому шляху був ще один великий просто собор, і там було святкування на площі вже біля виходу весілля. Мені було дуже цікаво зайти в нього, і він справді повністю був інший за стилем і дизайном. Це настільки було цікаво. В цих соборах можна проводити просто години, роздивляючись всі елементи. Я давно вже хотіла відвідати Болонью і не мала якихось від неї очікувань, але вона відкрилась для мене зовсім з іншої сторони, з якої я очікувала, мабуть, її побачити. У цьому соборі було багато білого та червоного кольорів. Навіть плитка на підлозі, як би вона не затерлась, досі йшла в гармонії.
Цікавим фактом, що ця базиліка носить ім'я святого Доменіко. І не зайти в неї було просто мені неможливим. Побудована була в 13 столітті і збереглась в чудовому стані, хоча зазнала і реконструкції, звичайно. Безкінечні довгі галереї, в яких можна губитися і гуляти цілий день без парасольки, якщо йде й дощ, і нерівний асфальт, навіть в самому центрі Болоньї, додавали місту шаленого шарму, бо зберігали його автентичність. Виснажені довгою прогулянкою, ми вже натрапили на будь-який заклад, аби сісти відпочити, випити по коктейлю і завершити цей прекрасний, насичений враженнями день.
Як твій місяць, смачний?
Місто потроху вечоріло і приходила оця вечірня атмосфера.
Замовимо, замовимо, Domi Nika. Dominika just told that she wants to order all this palace when she will grow up.
Ну, так як це студентське місто, то очевидно, що вечірня атмосфера тут дуже жива, що на контрасті з Німеччиною неймовірно відрізнялась.
Можливо, вони всі чекають на щось, що вони сидять на сходах. Ти не думаєш, вони просто милуються краєвидом?
Це тому, що центральна площа.
Буду вдячна, якщо вподобаєте моє відео. Мене це надихає монтувати швидше. Хіба не чарівні ці фонтани з жіночими персами <laughs> і голими чоловічими тілами?
Чудово.
Місто наче перевдягнулось, вдягнуло вечірній одяг.
Тут справді дуже атмосферно і гарно.
Після довгого перебування в Німеччині і Італія – це як свіжий ковток повітря.
Così distante, è finita la poesia.
Un anno che ormai perso quel che sono, non volevo esserlo. Eravamo noi me, abbiamo messo i piedi, vivevamo di piedi, non stabilimento. Fammi tornare alla notte che ti ho conosciuta, così non ti ho fatto bene, non ti ho conosciuta. Ma ora addio, va bene amore mio, non sei di nessun altro e di nessuna io. Non so più se ti manco, ma chissà perché Dio ci pesta come un tango e ci fa dire: amore tra i palazzi da fuoco, la tua voce riconosco, noi non siamo come loro.
Ну, а на наступний ранок нам пора вирушати додому.
Що цікаво?
Так. А оці літочки. Ми зараз ролики вони.
Дивись.
Ну і на цьому наша шестиденна поїздка до Італії завершилась. Чи достатньо було цього часу? Ну, якщо враховувати, що з погодою нам не пощастило, то, мабуть, так. Але для Болонії точно одного дня ні. А ми тим часом приземлялися в Кьольн серед дня, і було не хмарно, <laughs> не йшов дощ. І ми навіть зазняли, подивіться, краєвид на місто з Кьольн-домом. Дякую за перегляд і не забудьте про вподобайку, а також наступне відео буде вже заключною серією по відвідинах цього разу моєї мами нас. До зустрічі!